До школи за графіком. Навчальний рік для учнів Франківської Т Г розпочнеться другого вересня. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Ольга Шендрик. А щодо урочистостей, то кожен заклад обиратиме самостійно, в якому форматі та коли провести свято першого дзвоника.
Станом на сьогодні дві тисячі вісімсот сорок сім заявок в перший клас, тобто вже підтверджених, це є першачків. Питання недобору немає. Ну, тобто, якщо порівнювати з минулим роком, кількість дітей збільшилась на шістсот діток. Але ми працюємо, кожна школа набрала всі перші класи, нема такої школи, в якої їх немає. Діти активно долучаються, можливо, набрали менше, ніж планували. Так, планували ми три тисячі п'ятсот діток, але вступна кампанія на вільні місця ще триває.
Задля безпечного навчання наразі школи та ліцеї проводять до належного стану укриття. За словами Ольги Шендрик, у двадцятих числах серпня відповідна комісія їх перевірятиме.
До цього моменту ще кожен заклад може здійснювати ремонтні роботи. І так у нас ще тривають заклад, ще тривають ремонтні роботи, зокрема в ліцеї імені Пулюя науковому облаштовується вентиляція в укритті для покращення. В З Д О двадцять уже косметичні фактично завершуються роботи щодо встановлення санвузлів та покращень заливання стяжки. А так по закладах ще тривають ремонтні роботи.
А доки тривають канікули, у громаді працюють літні школи. Впродовж серпня діти відвідуватимуть їх на базі дванадцяти клубів за місцем проживання. Різноманітні заняття та активності відбуватимуться з десятої до чотирнадцятої години. Віталія Коч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.